Бона Сфорца, яка була дружиною Сігізмунда І, вже принесла, як кажуть, принесла з собою Ренесанс. Це створило напрямок руху італійських майстрів туди, на схід. Часто це не були майстри прям з Флоренції, <laughs> так, чи з Риму. Це були майстри з Ломбардії, з італійської Швейцарії, з кантонів. Тобто вони самі по собі не були дуже ортодоксальними, якщо ми беремо ренесансні форми. Але вони були готові що принести з собою форми, декор, ордер, так, і поєднати з локальними традиціями. Тому що в кожному середовищі є певні очікування і можливості щодо мистецтва. Це не буде сприйнято, ми не можемо побудувати базиліку Святого Петра в Кракові. Так? Там є свої традиції, там був дуже сильний готичний вплив. Але ми можемо щось прибудувати. І це саме вони і починають робити, поступово рухаючись аж до Львова, до всього регіону вже території України. І тому у Львові ми маємо вежу Корнякта, ми маємо прекрасну каплицю Кампіанів, яка була закінчена вже в 17 столітті, але розпочата ще в такому пізньому Ренесансі, скажімо. Це знову-таки не ідеальні форми, але це використання деталей ордеру, коли без дотримання ось такого суворого ордеру, який він має бути в античності, але більше на рівні декоративних елементів і загальних структур. Ось так ми можемо впізнати Ренесанс. І аж до створення ідеального міста Жовкви, його палацом, який найбільшого свого піднесення досяг за Яна III Собєського, у якому була прекрасна колекція творів мистецтва. Не всі відомі, але навіть з того, що я бачу, це була нормальна така європейська ренесансна колекція. Тому що, крім інших речей, Ренесанс нам подарував оце колекціонування творів мистецтва, створення пінакотек, які врешті виростали в музеї або розходились по музеям. Я так розумію, що, в принципі, в Львівській галереї Возницького і не тільки є ось ці твори, які були раніше в Жовкві. Тому всі ці речі до нас приходили, заходили. Так само я зараз багато займаюся гастрономічною культурою, тому одразу дивлюся і на ці речі. Митці теж дивилися. Леонардо відомий тим, що виготовляв скульптури з марципану, коли був при дворі в Мілані, і дуже шкодував, коли з'їдали в перший день.